Вчора всі чекали історичну промову е, Путіна, про це Пєсков говорив. Сьогодні е, журналісти кремлівського пулу РІА Новості пишуть про те, що мала відбутися виступ і нова сторінка в історії Кремля. Вітаю вас, пане Романе. Що, що відбувається на Росії?
Вітаю, Сергію. Ну, ми почули голос тої частини Російської фашистської Федерації, яка задається простим питанням: а навіщо це вторгнення і що воно нам дає? Вмирати за якісь е, ідіотські ідеї Володимира Путіна, е, в принципі, е, одна справа їх підтримувати десь в Москві, в теплих е, студіях, інша справа десь вмирати під Бахмутом чи е, на якоїсь іншій частині фронту. От, власне, і все. І зрозуміло, що цей е, монстр у вигляді приватної військової компанії, він дуже дивний, тому що, з одного боку, вони тут всі обклеїли всю, всю рашу е, відповідними об'явами на рахунок долучення нового особового складу замість тих, кого вбили. З іншого боку, шукають тут американський слід, а з третього боку з'ясувалося зі слів самого Володимира Путіна, а це не є таємницею, що вони витратили на, на Ч В К один мільярд доларів. Ну, в еквіваленті плюс-мінус. І це цікаво. Тобто, щоб знищити, побити будинки в Бахмуті, от вони стільки витратили. Трошечки віддає це ідіотизмом, тому що е, дешевше було б їм зробити такий самий Бахмут десь під Уралом, і, можливо, толку було б більше для всіх. Але маємо те, що маємо.
Або під Москвою. Ви вчора спостерігали за тим, як Путін збирав силовиків, і був там такий Золотов, командувач Росгвардії, який свого часу мав досвід участі або, скажімо так, співучасті в путчі дев'яносто першого року. Він там охороняв Єльцина, і це знамените фото біля Білого дому. Сьогодні Золотов, який всі ці дні мовчав, просто розправив крила на території Кремля на ганку гранатовитої палати і розказував про те, як він боровся з вагнерівцями. Подивімося цей фрагмент, бо він дуже показовий.
То, что они прошли так быстро это расстояние от Ростова, как можно объяснить это?
А очень просто объяснить, что на том этапе мы концентрировали все кулаки, все силы именно на подступах к Москве. Потому что если разбрасывать группировки разных, ну, они бы просто прошли сквозь них, знаете, как нож сквозь масло. Поэтому нужно было сосредоточить кулак для отражения, что, собственно, и делалось.
То есть красной точка была именно Москва, правильно я понимаю?
А вы с президентом общались в, это, в, эти, в эти минуты?
Да, конечно, постоянно был на связи и с президентом, и со всеми руководителями ФАИ.
А подскажите, пожалуйста, то есть красная точка была Москва, то есть была задача именно не позволить в случае чего пересечь?
Нет, красная точка начиналась уже от Тулы.
Ані Путін, ані Золотов не дають відповіді на головне запитання. Як же так? Вони почали війну проти України, а війна пішла з Ростова до Москви. Тобто жодних причинно-наслідкових висновків жоден високопосадовець не робить. Чому це сталося?
Ну, бачите, ви показали фотографію Золотова під час путчу. Вони ж за ці тридцять років у них у всіх трошечки знесла башту від влади без жодних обмежень. Тому вони себе так поводять. Мені дуже подобається, що, як з'ясувалось, якщо так пройшли солдати Ч В К «Вагнер», то наступного разу так пройдуть вояки держав НАТО. І Україна буде серед них. І це цікаво. Головне, щоб Москву не спалили, хоча в історії Російської Федерації так і було. Ми дивимося неодноразово. Ми дивимося зараз на Золотова. Насправді їх піднесений настрій можна зрозуміти, тому що Путін дуже досить довго вагався, звідки взялась Ч В К «Вагнер». Він хотів зробити альтернативний погляд і альтернативну силу для того, щоб умовне, умовний кооператив Озера якимось чином врівноважити. І це от призвело до, як вони тут кажуть, мятеж. І, відповідно, Золотов дуже радий, тому що він знову любима жена Володимира Путіна. Його відомство підсилять танками і артилерією, і це хороша новина. Я вважаю, що танки мають бути дійсно ближче до Москви. Мало ли там якийсь путч або хтось вийде з білим листочком без надпису, а тут танк виїжджає. Чим більше танків в Москві російських, тим менше їх в Україні. Ця логіка тут пряма і зрозуміла. А, ось. І взагалі тут ми бачимо, як російське керівництво все ж таки поставило от на ці старі кадри. Подивіться на Шойгу. А, ніхто тепер не кричить, де Шойгу, де Герасимов, де їх боєприпаси, ну і так далі. Ніхто їх не називає не дуже гарними словами. Насправді зараз відбудуться цікаві зміни на фронті, точніше не зміни, а інформаційне супроводження. Зараз там залишаться тільки російські військові, яких ми не будемо вбивати, поки не вб'ємо до останнього, або вони не підуть. Це перша частина. А в Росії будуть розповідати басні а-ля Конашенков, як ми всіх, всі танки перегризли, нічого не боїмось ми, коротше, все горить. А воєнкори, відповідно, зараз будуть вибудовані виключно під, під Міністерство оборони. Можливо, хтось, якщо і буде персонально когось обслуговувати, то хіба що Рамзана Ахматовича. Там же ціла частина цих воєнпацюків військових, вони ж працювали саме на угруповання Пригожина. Ну, це, мабуть, зараз потрошечки буде прикриватись. Ну, насправді, ця історія, я от повністю поділяю цю думку, вона абсолютно позитивна. По-перше, всі побачили, що король голий, що він сам створив цю, це угрупування. По-друге, угрупування трошечки свої гріхи відмолило, не сильно, але тим не менше. Шість вертольотів – це набагато краще, ніж нуль. А вони їх збили, і це добре. Далі, як би там ми не ставилися до особисто Пригожина і, відповідно, до, до цієї ситуації, але ж вони воювати вміють, вони вміють гнати людей на українські кулемети, а зараз угрупування буде, вочевидь, пошматоване і не буде цього моноліту. Це ж добре, добре. Помітьте, в Росії склалася ситуація культа Ч В К «Вагнер» і забите корумповане Міністерство оборони Російської Федерації. Путін вибрав за принципом стара коняка, і це не Лавров, бороздини не зіпсує. Відповідно, це теж позитивний момент. А нам своє робити. Нам буде дуже довго, ще важко, але ми їх переможемо.
Ще одна людина, пане Романе, сьогодні намагалася уявити себе козирним тузом, хоча він є путінською шісткою. Це Олександр Лукашенко. Він вийшов перед аудиторією, почав розповідати про те, як він героїчно вів перемовини із Пригожиним, і як йому намага... як він намагався це все розрулити, і про те, що якщо впаде Росія, він сказав, ми залишимося під уламками, всі, всі загинемо. Ну, словом, апокаліптичний сценарій, який, за яким стоїть Олександр Лукашенко, який на білому коні прискакав умовно на рожевому поні до Ростова, і Пригожина, з Пригожиним поговорив, і Пригожин прилетів в Білорусь, і тепер е, бійці Ч В К Вагнера будуть тренувати білоруську армію. Ну, словом, дуже-дуже багато цікавого. Я чомусь так згадував цей Вагнергейт і, і, і історію, коли там пов'язали вони цих тридцять вагнерівців, які летіли, мали летіти за легендою в Південну Америку. І оця вся історія з вагнерівцями, з Пригожиним мене наштовхнула на думку про те, що ну, Лукашенко ще не до кінця просто розуміє, що він дав е, місце і е, приютив головорізів, в принципі, це ж міжнародні головорізи вагнерівці. За Пригожиним приїдуть туди інструктора, і ще невідомо, <laughs> чим це для самого Лукашенка завершиться. Бо якщо вони йшли походом на Москву, то я думаю, що в масштабах Білорусі влаштувати такий похід і захопити владу для Пригожина взагалі такий пльове діло. Тобто, чи, чи можливо це, по-вашому, і як ви оцінюєте роль Лукашенка в цій історії?
Ну, Олександр Григорович, він просто тут виступає піар-директором, відповідно, Володимира Путіна. Ніяк я його не, не оцінюю. Тут цікаво, що, бачите, тут можна ж з оптимістичної точки зору подивитися. З Білорусі до Москви ще більш ближче, ніж з Ростова-на-Дону. Тому куди ці люди підуть, це питання. Але насправді зрозуміло, що е, сили такої, як була, яка була у вагнерів, в Білорусі у них не буде. Вони їх роззброять, розділять, розбавлять і будуть за ними дивитись пильним оком ка де бе в тому числі. Тому я, по-перше, не є прибічником, що саме вагнера там спробують дійти до Києва з території Білорусі. Якщо б були такі можливості, вони б вже це спробували. Вони, ну, мається на увазі російське керівництво. А я б взагалі не виділяв їх в даному контексті в частині не внутрішніх суперечок Росії, а війни з нами. Нам же все одно кого, кого вбивати. Нам яка різниця, як, як, який у цих людей юридичний статус? Вони військовослужбовці, вони з контрактом, чи вони просто найманці. Знищувати треба всіх, ну, власне, цим і Збройні сили займаються. Я ще раз, ну, розумію, що Олександру Григоровичу треба якось і своє значення показати, і так далі, і так далі. Але е, мені, наприклад, сподобалась е, оця вистава в вигляді Олександра Григоровича, як той казав, що переказував слова Путіна, що ми будемо мочити вагнерів. Ось, і начебто він домовився. Там багато таких було цікавих обмовок його, які, в принципі, по великому рахунку принижують президента Російської фашистської Федерації. Давайте ще раз. З чого все починалось? Не так давно, особливо в історичному плані, посіпаки Путіна вимагали, і Путін, між іншим, особисто вимагали від НАТО відійти на лінію тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Забирайте манатки і валіть. Казали вони якось так. Зараз у них є великим досягненням те, що вони відстояли Москву. Ну, крутяк, давайте продовжувати цю цікаву історію. Зрозуміло, що ті речі, які проговорював терорист Гіркін, Вони ж відповідають дійсності. Все, що він сказав в частині організації російської армії, це абсолютна правда. І так, за його словами і за даними Міністерства оборони України, Росія щодня втрачає до тисячі військовослужбовців. Ну, що, що, що ще можна додати?
Безумство, звісно, це безумство. Ще е, хочу показати телеглядачам цитату, одну відеоцитату Олександра Лукашенка, бо ну, сьогодні у нього просто був бен- бенефіс, і він просто відчував себе героєм якогось блокбастеру. Він говорив про хвилю розширення НАТО, безпрецедентне нагромадження озброєнь в регіоні, ну і багато ще чого. Почуємо Лукашенка.
Сегодня мы отчетливо видим новую волну расширения НАТО и беспрецедентное наращивание потенциала стран-членов Альянса в регионе, в том числе в непосредственной близости от наших границ. Практически ежедневно органы пограничной службы фиксируют различного рода провокации на государственной границе, исходящие от стран-соседей, от, от подбрасывания трупов до преднамеренных залетов беспилотных летательных аппаратов на территорию Беларуси.
Ну, от про, про трупи це феєрично, звичайно, було. Українська сторона вже все, звичайно, спростувала те, що говорить Лукашенко. Ви, пане Романе, як думаєте, з отриманням Лукашенком міжнародного ордеру від Міжнародного кримінального суду за депортацію українських дітей, а така справа є, дві з половиною тисячі дітей українських було переміщено на території Республіки Білорусь у так звані табори. Чи е, риторика Лукашенка поміняється, коли він е, зрозуміє, що цей ордер безстроковий і він може присісти надовго у Гаазі?
Ніякі заяви міжнародних організацій давно нічого не змінюють і ні на що не впливають. Принаймні на цих людей Путіна і Лукашенка. Їм все одно. Вони насолоджуються смертю людей, це їм приносить задоволення, і заради збереження своєї влади вони підуть на все. Ну, власне, крапка. Апелювати до якогось здорового глузду, права і так далі, і так далі не варто. Апелювати треба до ракет, танків і еф шістнадцять, які ми так довго чекаємо. Коли Олександр Григорович і решта оцих негідників, що в Мінську, що в Москві, щось там ляпають з приводу НАТО, яке нравиться, не нравиться, а альянс розширяється, треба їм просто нагадати. От, наскільки мені відомо, давайте от, Сергію, проаналізуємо. Чи пам'ятаєте ви, щоб хтось з представників держав НАТО розмірковував про нанесення ядерного удару по Мінську чи Москви, чи Москву, по, по Москві? Я не пам'ятаю. А Олександр Григорович неодноразово, неодноразово про це говорив. Ну і відповідна команда Володимира Путіна, і він особисто з приводу ядерної зброї багато чого сказав цікавого. І так, якщо раніше хтось вважав, що це, можливо, жарт, вони не можуть бути такими, такими конченими, вибачте за прямоту, то зараз, подивившись те, що вони роблять в Україні, всі зрозуміли, що це все дуже серйозно і треба готуватися до війни, і тільки так можна від неї, так їй можна запобігти. Тому цих пристарілих диктаторів треба розглядати найкраще через, через приціл. І щоб вони, особливо Григорович, там не потякав з приводу НАТО, а з його території зайшли а, окупанти. Тобто він є соучасником агресії проти незалежної української держави. І якщо це так, а, знаєте, ця ігра, хто тут Гітлер, а, або чи краще Путін не, не, не краще Гітлера, в цій грі розібратись дуже просто. Хто перетнув кордон, то і Гітлер сучасний. Тому Олександр Григорович і, відповідно, Владимир Владимирович можуть обнятися і поцілуватися в рамках боротьби з ел ге бе те-пропагандою.